Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами разом приготуємо ось таку закуску із баклажанів. Баклажани я попередньо вже помила, просушила трішки і прибрала ось ці бокові частинки. При бажанні баклажани можна очистити від шкірки, я цього робити не буду. Далі баклажан нарізатиму доволі такими крупненькими шматочками, ось так навпіл, потім кожну частинку ще навпіл і приблизно десь ось такими шматочками ріжу. Порізані баклажани мені потрібно відварити, поки нарізала, в мене паралельно закипіла вода, до неї додаю сіль. І сюди ж додаю лавровий листочок, і тут у мене духмяний чорний перець та гвоздика. Слідом додаю баклажани, трохи перемішаю і після повторного закипання проварю рівно 5 хвилин. Відварені баклажани я відкинула на друшлак і тепер підготую для них маринад. Для цього цибулинку я взяла ось фіолетову, але це не принципіально, можна взяти і звичайну білу. Буду її нарізати тоненькими півкільцями. Слідом буду нарізати зелень, у мене тут петрушка і кріп, ось такий невеличкий пучок. Зелень можна брати абсолютно любу до свого смаку і її кількість також регулюйте індивідуально. Нарізаю її дрібненько. Порізані продукти я приклала у мисочку, в якій буду маринувати. Далі сюди буду давити часник. Я взяла 6 зубчиків, але, звичайно, це також до смаку. Сюди ж я вже додала сіль та цукор, ще хочу додати трішки суміші перців. Далі додаю олію, обов'язково без запаху, а також 9% оцет. Все добре помну руками, щоб цибуля дала сік. Далі додаю сюди баклажани. Баклажани в мене ще достатньо гарячі. Все акуратно перемішую, а далі буду залишати баклажани при кімнатній температурі до повного охолодження. Після чого прибираю до холодильника, ну і мінімально через годинки-дві закуска буде готова, але я зазвичай лишаю на ніч. І в результаті вийшла ось така ароматна та смачна закуска. Лишається лише викласти баклажани у відповідний посуд та подати до столу. А я всім хочу подякувати за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.